Взагалі цікаво те, чи ми маємо право розставляти діагнози персонажам. Є книги, в яких мені прямо хочеться поставити діагнози всім персонажам. З тих пір, як я трошки занурилася взагалі у розлади, у питання розладів, розвитку мозку і так далі. І от доктор Серафікус Домонтовича, я думаю, що це людина з аутичним спектром. І також у «Атлант розправив плечі» і в книзі «Джерело» я багато кому би поставила діагнози. У книзі «Джерело», «Атлант розправив плечі», я також вважаю, що ми маємо справу з головним героєм, аутистом, аутичного спектру, якщо так правильно сказати, людина, яка нормально функціонує в цьому світі, у неї є гіперфокус, він дуже талановитий архітектор, але за рахунок того, що він ну, от в спектрі, він може спокійно не зважати на точку зору інших людей. Це його перевага якоїсь мірі. Для нього інших людей ніби не існує, існує тільки те, в що він вірить. І тому йому легко відмахнутися від того, що там думає архітекторна <laughs> спільнота. Ну, щоправда, це відмахнутися від людей, це відмахнутися від визнання, від грошей. Так, але коли людина в спектрі, і вона у неї є свій гіперфокус, їй це простіше деякою мірою зробити. Ага. Також от в книзі «Джерело» я би сказала, що у головної героїні також є певні розлади. Я думаю, що в неї опозиційно-викличний розлад, тому що вона весь час іде проти шерсті, і при цьому вона любить бути серед людей. Тобто це я не сказала, що в неї аутизм, вона просто все робить, ну, якби навпаки, не те, що від неї очікується, і навіть небезпечні речі. Тобто також непогано було б, щоб з нею попрацював трохи психіатр. Ну і, <clears throat> чесно кажучи, знову таки, якщо людині самій не заважає, чи ми повинні її відправляти до лікаря? Так? Але ми бачимо, у тому самому «Джерелі» люди добиваються, будучи там, ну, як на мене, не психіатра, психопатами, дориваються до влади і псують життя, ну, не просто одній людині, а просто впливають на життя країни, тому що вони займають високі посади і, не маючи ніякого там співчуття, розуміння людей, граються долями, не знаю, прямо тисяч людей, або граються долею однієї людини, маніпулюють. Це все дуже все нездорове. Ось, і отаку людину нібито хотілося би ізолювати і пролікувати, так, правильно? Але вона ж сама на себе не скаржиться і вважає просто своє життя цікавим, насолоджується цією грою долями інших людей. Ось. І от якщо в книзі «Джерело», як на мене, немає практично жодної нейротипової людини, ну, якщо не вважати там нарциса, який просто робить кар'єру по головам, от він найбільш, мабуть, нейротипова людина серед усіх, тому що його мотиви, вони керуються такими, так, зрозумілими речами, там, хочу грошей і визнання. Так, хочу грошей і визнання, і хочу, щоб моя мама була мною задоволена. Тобто ці мотиви якісь такі більш земні і зрозумілі, в той час як от люди з розладами, у них таких мотивів, які можна взагалі проговорити, їх навіть і складно зрозуміти, умовно кажучи. І от мені цікава ваша думка, чи може не психолог, не психіатр розставляти діагнози чужим персонажам? Чи це є коректно взагалі? Чи кожну подібну книжку має спочатку прочитати психіатр, психотерапевт і написати післямову?